Я маркетолог будівельної компанії «Ярковиця», місто Івано-Франківськ. Сьогодні ми здобули перемогу в номінації «Сімейне містечко 2025». В цьому конкурсі приймала участь наш проект «Містечко Опришівська слобода». Хочу вам сказати, що це не перша наша відзнака. Минулого року ми отримали відзнаку в номінації «Житловий комплекс 2024». Хочу сказати, що містечко Опришівська слобода – це певний такий унікальний проект, який збудований за концепцією міста в місті. Сьогодні про це вже багато говорять. Але наша компанія була одна із перших ще в 2011 році, яка впровадила ось цю концепцію на заході України. І це далеко не перший наш проект, збудований в такій концепції. Дуже цікаво, що це не про квадратні метри, дійсно, це про значно щось більше. Основна місія цієї концепції полягає в тому, що людина, яка проживає в містечку, по-перше, вона захищена, тому що там є цілодобовий нагляд, цілодобова охорона, її майно в безпеці, діти в безпеці. Містечко дуже цікаво спроєктовано, тому що вона має пішохідні зони, зони вільні від автомобілів, де люди можуть відпочивати. Є велодоріжки, є велика інфраструктура відпочинкова, спортивна інфраструктура. Все зроблено для того, щоб людина повноцінно себе відчувала і не відчувала потреби в тому, щоб покинути містечко. Всі базові потреби задовільняються саме тут, на місці, там, де вона проживає. Комфорт, затишок, зручність – це саме про те, про що ми говоримо. І ми не збираємося зупинятися на цьому, ми збираємося вдосконалюватися. Ми також збудували і дитячі садочки, які є на території містечка. Ми їх передали громаді міста. Ці садочки відвідують дітки як нашого містечка, так і найближчих околиць. Тому тримаємо темп, далі буде і майбутнє буде. Хочемо всіх привітати з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим, з Новим роком і побажати лише одного – нашої перемоги. Іншого побажання, напевне, сьогодні не існує.